Вітаємо на матчі STM Kyiv. ДЮСШ номер. Цікаво, чи повториться ця результативність, що була у команд в тому матчі. Удар здалеку, класно зараз, без яких Вадим Стаднік так присутній. Щось зі збором не складається у STM Kyiv. Сьогодні удар здалеку і доводиться більше грати без м'яча. Доводиться більше грати. Добро, зараз удар. Сіка. Підказати своїй команді, своїм підопічним. Зараз момент і автогол. STM Kyiv виходить вперед. Стандарт. Стандарт. Правим флангом зараз спроба. Відповідь. Момент зараз і вдається. Так, 2-0 на користь STM Kyiv. 2-0. Вже суперник на відстані двох м'ячів. Атака правим флангом. Вдається. Ну, але Сіками грає надійно. Віталій Ворон. Ще далі шанс. Удар, ну, але важкувато. Важкувато сьогодні ДЮСШ-10 без своїх наставників. Зараз шанс і третій м'яч влітає у ворота. 3.
Хоч здобували вольову перемогу, так, але не поступалися за рахунку 0-3. Вже не точно виходить в цій ситуації. Спроба пробити. Класний удар і гол! Так! 3-1 стає рахунок. Відмінний гол. Очікує гра за участі команди Кікер та Сенсом. І зараз знову момент. Знову була можливість на атаку. Треба грати. Звичайно, що ця підтримка відчувається молодими футболістами. Передача, удар! Шанс 4-1. Так. Чудовий гол. Чудовий гол вдається оформити. Боротьба. Правим флангом через центр. Зараз Капашинський влучає в стійку. Передача. Проходить цей пас. І удар з дальньої дистанції. Центр. Різався Віталія Ворона. Ну, власне, арбітри зафіксували фол. Ще одна передача. І знову боротьбу. І не вдається зараз. Порожні ворота. Є удар. Повз ворота. Близько, близько було до голу ситуації. Зараз є шанс. Треба бити. Гол! Скорочує відставання ДЮСШ-10. Виглядає, так і має бути. Але пропустили багато. Багато непотрібних м'ячів. Удар. Ну, таки. Є нагода зараз, що вдасться пробити удар і гол! Вдається! Класний удар. Класний удар зі стандарту.
Показати. Зміна голкіпера 20 ДЮСШ 10. І зараз 2 в 1, контратака, 2 в 1, удар і гол! Вдається, так. Класний м'яч вдається забити. Ну, зараз дуже важливі. STM Київ дивують в третьому таймі. Дивують не з кращого боку. І за. Можна грати. Зараз з ближнього кута. Зараз знову за бокової. В боротьбу. І вдається. Центр. Багато гол! Вдається забити ДЮСШ 10. Виходить вперед. Виходить. Класно продемонстрували характер футболісти ДЮСШ 10. Пашинський з лівої. Добивання немає. Самі винні, занадто рано розслабилися. Занадто рано. Зараз момент. Можна грати. Зараз шанс. Момент і порожні ворота. Гол! Вдається забити. Вдається забити зараз порожні ворота. Ланки Ярослава Загородня та Дмитра Витенка. Вольовий результат. Ну і це краще.